Є. Сука!
Где телефон?
Зараз я дам, я дам, я дам. У мене, у мене. У мене. Відпустіть його! Відпустіть його! Ви свині, ви кончені! Ви кончені тварі! Ви кончені тварі! У мене батьки мої двоє на нулю! А ви тут таке робите! А пустіть його! Пустіть його! Як вам не соромно таке робить? Вас троє! Вас троє просто! А, вас четверо вообще! Вас четверо вообще! Пустіть його, я сказала! Пустіть його!
Відійдіть!
Пустіть його, блядь! Як тобі не стидно, сука ти! Блядь, в мене батьки на нулю! В мене батьки на нулю, а ти, блядь, таке робиш! Тварь ти кончена!
Смотри, что он делает! Сволочи! Сволочи!
Хлопці, вам не стидно, ви що робите?
Ви знаєте, хто він чи ні?
Ви що робите? Так, він документи вам показав гарно.
Взагалі.
Він вам документи гарно показав. Боже, ви свині, в мене мої батьки на нулю. А ви тут, вообще ви, як ви можете таке робити? Відпустіть його.
Взагалі не показав документи.
Відпустіть його. Він показав документи.
Він не взагалі.
В мене мої батьки двоє на нулю. Так, звичайно, в мене мої батьки двоє на нулю, щоб за тут, а ви тут запихали.
Дай нормально.
Четверо запихали, блядь. А ви хто такий? А ви хто такий вообще? А ви хто такий вообще? А ну руки убрав свої.
Четверо, він наручники вдів.
Не затягуй.
Запшикали балон.
Я бачу, що запшикали. В них немає совісті. Ви подивіться, що вони роблять. Яка їх совість? А ще ось, да. Да, клас, давайте будемо 10 пакувати його. 10 будемо його пакувати. Ти до мене не маєш торкатися. Ти чоловік. Це викрадення, ось дивіться, що робить.